Всім привіт! На зв'язку IDIMAS, і ви всі вже, мабуть, знаєте, що 3 грудня буде заслужена нагорода. І Wargaming дарує всім по одній гілці танків, а новачкам цілих три. Тому я вирішив зробити для вас відео та розібратися, яку гілку краще прокачати. Ми виберемо найкращі гілки для прокачки за двома основними критеріями. По-перше, гілка повинна бути складною в прокачці, щоб подарунок приніс максимальну користь. По-друге, у гілці має бути сильний і актуальний топ, який реально вартий того, щоб стояти у вас в ангарі. Тому сідайте зручніше, ставте лайк і погнали розбиратись. Так, і давайте по порядку. Почнемо з Німеччини. В Німеччині я би обрав би одну гілку, це гілка Мауса. Чому Мауса? По-перше, Таченрате — це зараз один з найкращих тяжів в грі. 11 рівень, дуже сильний, з броньою сильною, з гарною гарматою, з гарним пробиттям. Крута тачка. Плюс гілка, як на мене, Мауса слабовата. ВКшка ця я з її люком на величезним, з косою гарматою ви будете мучитись там, плюс Маущен, він, так, у нього гармата вже буде покраще, але він же ж картон, оці щоки його картонні, я просто не знаю. Вон, під такими кутами тут 240, ну це важко дуже, та навіть якщо ви будете відвертати, там будуть закидати, це просто кусок м'яса, так сказати. Тому я би обрав би цю гілку в Німеччині в першу чергу. Далі поки що, ну, я б не рекомендував, пазік вам не потрібен, гріля, ну тут нормально, що борщ, що вафля можна качати, ягу також можна викачати. ЛТшка це ну, так, хто любить ЛТ. Ну, також тут можна пройти нормальні танки, нормальні, Леопард тим паче. Так, давайте переходити до СРСР. В СРСР я би обрав також першим це КР-1. Чому? Тому що, по-перше, КР в нас дуже класний танчик, він міцний, швидкий, як для тяжа. Так, гармата трішки стабини не вистачає, трішки кривата, але в упорі він живе, грається нормально, надає домашку, я на ньому, ну, кайфую, якщо чесно, граю. Дуже непоганий танчик. Плюс гілка ІС 7 уже застаріла. Уже ІС 3 він в рандомі зараз не грабельний, картонний, як для цього рандома. 257 мені не подобається. Також броні майже немає, тільки в бортах, і то треба йому там правильно користуватися. Іс там від альфи грає. Ну, в общем, гілка така собі, якщо чесно. Краще взяти собі ІС 7, кайфувати собі, грати, його ще там апнули, трішки пробиття додали. Грати собі в кайф, да не мучитись. Тому от КР1 я б обрав би в першу чергу. Дивіться, яка ситуація ще. Я б вам би рекомендував би, не знаю, це, так сказати, на ваш ризик, але скоро ж вийде оновлення і апнуть танки. 432У повинні, як я знаю, дуже непогано апнути. Йому добавлять броні, йому добавлять, покращать точність, плюс обілку йому апнуть, вона буде більш-менш ну, краще тепер, швидше це все буде робити, набирати дамаг. І тому я би також би взяв би 430У, тому що гілка мені сама не подобається, ця, така вона важковата, якщо чесно. Плюс сам 430У он грається дуже непогано в натиску. На ньому можна грати, в нього там обілка класна. Тому я би ризикнув би, взяв би ще б, можливо, б цю гілку. Тому що щось, мені здається, що 432У буде дуже непоганим танком. Все, тут переходимо тоді далі. Переходимо до США. В США в нас також я б взяв би хакера. Одна гілка тут, яку б прокачали, Паттона взяв, ну, давайте так, на хакера Паттона ми взяли б гілку, але б сам хакер, по-перше, імба. Це один з найкращих СТ в грі. Плюс гілка Паттона просто жахлива. Це першинги, Паттони ці, які їдуть там на єлі 50 км на годину, плюс криві їхні гармати. Паттон ще грається краще, у нього там гармата гарна, попадає, там все класно, але він сам собі здоровий, постояти на ньому, ну, на ньому треба відігравати дуже важко, якщо чесно, мені, але хоча б хоч краще грати вже на Паттоні, чим на цій гілки остальної. Тому беремо Паттона і качаємо собі хакера і кайфуємо потім від СТшки цієї. Так, ну Е5, зрозуміло, що тут класна гілка, тут не потрібно, ви самі прокачаєте, так же само і багато танків. Ну, ще можна, якщо ще брати тут щось, то можна Е3, тому що на черепахі на Т-28 оце кататись 15 км на годину <laughs> важковато, то ще б я взяв би, може б Е3, якщо комусь хочеться. І все. Тобто на цьому поки що все тут. Давайте так, Франція. Франції ми... Ну, я тут нічого не берем, я думаю, що Фоч нормально прокачується, нормальна гілка, і Ботейбл тут, бешки, непогані, бачат, тому тут нічого не вибираємо. Йдемо в Велику Британію. В Великій Британії у нас дві одинадцятки. Ну, у них гілки нормальні. На них можна грати і Я думаю, що ви могли би самі їх прокачати. А от є дві гілки, це Centurion і Concept 5, які б я, якщо вам хочеться ці танки взяти, то краще взяти тоді відразу і не качати цю всю гілку, тому що дуже важко, важкі гілки, дуже важкі. Що в концептах ці Саладіни, оце дуже огидні танки, плюс так само і Центуріон. Центуріон 1, мучитись з тою альфою маленькою, це... Ой, все, я би пропустив їх і взяв би собі дві десятки цих і все. Ну, якщо вам потрібні вони. Так, переходимо до Китаю. В першу чергу це Базік. Так, гілка Базіка також дуже важка. Оці гармати, тут вісімка, це дев'ятка, там криві такі, там 0,42 розкид. Дуже, ну, мені не подобається. Плюс броня така собі посередня у цих танках, вони важкі, важка гілка. Я би взяв відразу Базіка і качав би собі БЗ-79. Тому, по-перше, обираємо БЗ, а по-друге, ми можемо обрати ПТшку. Ну, зразу скажу, гілка тут нормальна, її можна і самому прокачати. Але якщо у вас вже є там решта танків, там ви собі щось нове хочете, то краще взяти тоді ПТшку, і скоро вийде оновлення в січні. І ви відразу собі можете набити досвід, а відразу купити собі 11 рівень. Тому яка ПТшка там 11 рівня буде, мабуть, також непогано, побачимо. Але можна зробити так. Тобто, по-друге, все, з цим розібралися. Давайте переходимо до Японії. В Японії те ж саме. Тут Type 71, в січні вийде 11 рівень. Ви могли би собі цю гілку також взяти зразу, нафармити досвіду на тайпу і чекати 11 рівень і відразу його купити і грати. Тобто це перше. Друге, тут гілка СТБ. Сама гілка жахлива. Що СТА-1, що Type 61. Просто мені дуже не подобається ця гілка. Я б рекомендував би, якщо ви хочете собі СТБ-ху взяти, то візьміть СТБ-ху. СТБ-ха сама по собі нормальна. Так, вона там постояти на кемпі десь на дальній відстані постріляти вас не вийде, ви будете не попадати, тому що там стаба так собі там. А от в ближніх дистанціях від КВНів і від ДПМу можна грати, вона мені подобається, я люблю цей танк. Так, і остальні 4 нації ми просто пропускаємо, нічого тут не обираємо. Не потрібно. КС-ку ви самі можете собі пройти. 60 ТП вам не потрібен. Блискавиця, ну, блискавиця нормальна, тут гілка, там можна грати.
Що ще таке? СТРВ також ви самі зможете прокачати, там нема проблем. Кран зараз не актуальний, УДЕС, я не знаю, я би не тратив на нього свій подарунок. Так, ну, прога така собі, Ріночеронте також. Мінотавра ви самі прокачаєте, ну, тобто, ось так. Отже, друзі, ми визначили найкращі гілки, які підійдуть під подарунок від Wargaming. Це саме ті дерева, де прокачка важка, а топові машини реально сильні, актуальні та приносять результат у рандомі. Обирайте ту гілку, яка підходить під ваш стиль гри. Якщо вам сподобався розбір, підтримайте відео лайком і коментарем. А також підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних відео і оглядів. На зв'язку був IDIMAS і до зустрічі!